Щоб швидко запам'ятовувати іноземні слова, треба пригадати якісь схожі слова на рідній мові. Наприклад, червоний англійською буде red. Слово редиска схоже звучить на слово red. Red – редиска, червона редиска. Green – зелений. Слово green схоже на російське слово гриб. Green – гриб, зелений гриб. Black – чорний. Блокнот допоможе запам'ятати слово black. Black – блокнот, чорний блокнот. Blue – блакитний. Аж два слова схожі на англійське слово blue. Блакитний блокнот. Blue – блокнот. Grey – сірий, гребінець. Допоможе запам'ятати слово grey, сірий, brown – коричневий, браслет схоже на слово brown, brown браслет, коричневий браслет, white – білий, вата дуже схоже на слово white, white – вата, біла вата. Yellow – жовтий. У коня желтые зубы, потому что он ел yellow мел, желтый мел. Pink – рожевий. Той, хто знає слово pig – порося, той вже може швидко запам'ятати слово pink – рожевий. Тепер згадаємо, як буде червоний англійською. Хто ж це в нас? Це ж редиска. Red – редиска. Червона редиска. Гриб зелений. Шляпка в нього зелена, а ніжка біла. Гриб нам допомагав запам'ятати green гриб. Зелений гриб. Чорний. Як же ж буде чорний англійською?
Блокнот. Black блокнот. Чорний блокнот. Сірий гребінець допоміг запам'ятати слово grey. Браслет допоміг запам'ятати слово brown. Коричневий. Вата допомогла запам'ятати слово white. Біла. У коня желтые зубы, потому что он ел yellow мел. Порося pig. Pig допомогло нам запам'ятати колір pink, рожеве порося. А тепер дивимось на кольори і пригадуємо, а що там в нас було червоного кольору? Редиска. Тоді як же ж буде червоний? Red. А що в нас було зелене? Шляпка в нього була зелена, а ніжка в нього була біла. Гриб. Допоміг нам запам'ятати, що зелений колір буде green. Чорний. Чорний в нас був блокнот. Black. Ще в нас був блакитний блокнот. Blue. Гребінець. Grey. Сірий. Коричневий. Що там було на руці з кнопками? Браслет. Brown. Білий. Бачу, дівчина, а в руці в неї солодка вата. Яке слово схоже на слово вата? Це слово white. Білий. Жовтий. У коня желтые зубы, потому что он что делал? Правильно, он ел yellow мел. Рожеве в нас було порося. Як буде порося англійською? Pig. Яке слово схоже на pig? Pink. Рожевий.